Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось результати клієнтів нашої маркетингової агенції. Це наші власні магазини при отаких витратах на рекламу. Щоб ви були в курсі. Ми регулярно з вами говоримо про конверсію, про ROAS, повернення інвестицій, click-rate и тощо. І очевидно, що не всім автоматично зрозуміло, про що я говорю. Сьогодні давайте одним відео закриємо це питання. Розберемо терміни, умовно, словник маркетолога, юного, починаючого. Розберемо з вами ці поняття, що вони значать на Etsy. В основному буде нахил в цю сторону для того, що ми там взагалі використовуємо. Для мене всі ці поняття знайомі, але в рамках підготовки до цього відео я, знаєте, як прорефлексував і по-іншому трошки подивився на свій бізнес. Тому має бути і вам корисно, якісь думки точно будуть, буде цікаво потім їх почитати в коментарях. Раптом ви захочете. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Ти можеш мені допомогти, лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід і поради. Дякую тобі. Поїхали розбиратись. Давайте почнемо з простої думки, що ніколи не було так просто почати онлайн-бізнес і взагалі бізнес, як от зараз. Що всі технології розвиваються, що нам там зробити сайт не треба навички програмування, там інста-магазин і так далі, або там вийти на Etsy, як я вийшов, як бачите, з мінімальними інвестиціями. Але це не офіс простих рішень, не буде такого, що ви вийшли і бізнес полетів. Це багато роботи, це важка робота, час, але сам просто поріг входу і наслідок, що ви можете там заплатити, там, не знаю, 100, 200, 30, 50 доларів невелику суму. І навіть якщо щось не вийде, ви втратите час, здобудете досвід. Не так, як там, от там серіал нещодавно, да, це на Netflix, Первинна Америка, там, де видно <laughs> просто цінність грошей, навіть коли в тебе є гроші, ти можеш вийти просто на вулицю, в тебе їх заберуть і на цьому все закінчиться. Ну, умовно, дуже, дуже грубо, дуже умовно. Але просто зараз еволюція йде до того, що ми можемо з вами набагато легше починати свій бізнес. Працювати треба буде, і я вам раджу. Отже, давайте до термінів. До речі, якщо щось скажу не так, ви мене можете поправити і реально я буду неправий, пишіть в коментарях, за кожне ваше виправлення 500 гривень буде відправлятись на ЗСУ. В наступному відео ми це з вами зробимо, якщо раптом десь я щось промахнусь. Тому що всі ми не ідеальні. Отже, маркетплейси. Маркетплейси – це як ми з вами працюємо Etsy, Amazon, eBay. Це ті майданчики, які самі залучають до себе трафік, дають нам інфраструктуру для продажів. Тобто інфраструктуру в вигляді того, що ми там реєструємо якийсь там магазин в рамках цього маркетплейсу і можемо продавати вже аудиторії, яка тусується саме на цьому сайті. Залученням трафіку ми не займаємось. Ми вже працюємо всередині цієї платформи з тим трафіком, який залучив сам маркетплейс. За це ми віддаємо комісію, але дуже дякую, балдіємо, що є вже аудиторія, тобто не треба вкладати кошти в рекламу. Умовно, різниця Etsy та Shopify. На Shopify ваш ніхто його не побачить, а ваш магазин на Etsy вже побачить. Shopify – це, по суті, наша, да, з вами e-commerce платформа, наш конструктор сайту, на якому ми можемо виготовляти товари, виставляти, нам при цьому не треба нічого програмувати. Просто от ми прийшли, готове рішення. Є Wix, наприклад, на якому сайт молодого бізнесу знаходиться, тобто ми можемо собі сконструювати саме платформу, яка вже буде оптимізована під пошук, яка вже буде там нормально, гарно виглядати. Не треба буде багато коштів витрачати в дизайн, в програмістів. Це все вам вже організували. Беремо цю екосистему цих платформ, конструкторів і використовуємо. Зрозуміло, що використовуємо як трафік, то треба буде туди залучати, але це вже інша розмова. Далі, якщо ваш магазин розкачується, ви можете перейти далі в цю CMS-систему, аби більш собі персонально щось зробити, певний сайт. Тобто там набагато більше різних інструментів, але зрозуміло, що треба буде програмувати, оновлювати інтерфейс і так далі. То це вже, скажімо, рішення для більших бюджетів. Одразу я би не радив би туди лізти, краще скористатись вже готовими платформами. Як на мене. Далі, що таке CRM? CRM – це система, по суті, для управління нашим бізнесом. За допомогою цих CRM-систем ми можемо там і собівартості розраховувати, тобто там розуміти там певні дані вводити, розуміти там собівартість, що ми як працюємо. Також регулярно в CRM-системах є можливість вести клієнтів, зрозуміти там, коли у нас були дотики, вводити в них інформацію, якісь там певні помітки для того, щоб розуміти, як ми з ними комунікуємо, краще з ними комунікувати, тримати базу даних своїх клієнтів в одному місці, ну знову ж таки, для кращої роботи з ними. Розуміти історію покупок, автоматизувати деякі процеси. Можна лістинги, наприклад, на Etsy виставляти з CRM-системи, можна там знайти CRM-систему, в яку ви під'єднаєте там декілька своїх магазинів, і всі замовлення будуть падати в одну систему, всі повідомлення будуть падати в систему, тоді менеджеру буде легко комунікувати, там з неї відповідати, і одразу там повідомлення будуть відправлятись на різні магазини. Такі штуки реально покращують, скажімо, зручність ведення бізнесу. До речі, якщо ти тільки починаєш свій шлях на Etsy, то у нас є курс від нуля до стабільних продажів. Він допоможе тобі крок за кроком розібратись, що взагалі як працює платформа. Ми з тобою за руку пройдемо і розберемось взагалі, що важливо, що не важливо, як вийти на системну роботу та результати. В рамках місії на каналі я ділюсь всією інформацією, але вона розкидана по каналу. Тут вона якраз систематизована саме для початківців. Із плюсів навчального курсу ми додамо тебе в чат, в якому наші менеджери будуть готові відповісти на твої питання, аби ми були чітко впевнені, що ти інформацію засвоїв або засвоїла і готова рухатись самостійно, підкорювати цей міжнародний ринок. Для тих, хто вже має певний досвід на Etsy, але бажає вийти на наступний рівень в продажах, ми будемо запускати менторство, де буде персональне там зідзвони зі мною, ми будемо з вами спілкуватись і знову ж таки відповідати на питання. Можете написати нашому менеджеру, стати, скажімо, в зал очікування. З наступного тижня ми сформуємо вже конкретну пропозицію і будемо з вами про неї тут говорити. Тому що буду радий, можеш вплинути на це і на своє життя, і на наше, і на підприємців. Коротше, клас. Їдемо далі.
Зараз ви бачите текстом також базові поняття, які десь ви могли чути і можуть вам допомогти в розвитку вашого бізнесу. Давайте тепер поговоримо про це от магічне SEO, те, що всі хочуть розібратись, підібрати найкращі ключі, щоб нас прям супер бачили в пошуку. Що таке SEO? SEO, по суті, це оптимізація для пошукових систем. Ми працюємо над SEO для того, щоб по потрібним нам запитам ми були максимально вище в пошуку. Для того, щоб коли клієнти на наші товари або послуги щось вбивають в пошуковій сторінці там Гугла або будь-якого майданчику і знаходили би в першу чергу нас, так? Якщо нам цей запит релевантний, підходить нам, так? Основну роль, зрозуміло, що в SEO, в пошуковій оптимізації дуже важливо там оці ключові слова, частота їх використання, для того, щоб ми з одного боку транслювали те, що ми продаємо на Etsy, показували алгоритму, що є там наш товар, наш продукт. З іншого боку, також як частина SEO, дуже важливо вже там поведінкові фактори людей, так? Коли вони до нас потрапляють там на сторінку, на сайт, куди завгодно, от на це відео, то якщо людям подобається і вони його дивляться, то якщо ви даєте якусь якість, якесь розуміння, якусь питання вирішують то людей, які вбили в пошук і вирішили цей запит на вашому там сайті, сторінці і так далі, то тоді ваше SEO буде рости. Тобто, з одного боку, ми підбираємо так певні ключі, які релевантні тому, що ми транслюємо, які підходять під те, що ми транслюємо. З іншої сторони, в основі будь-якого SEO завжди поведінковий фактор людей. Тобто алгоритм дивиться, наскільки реальні люди, наскільки їм реально корисна ця була інформація у вас, товар, продукт тощо. Тому мій підхід такий, що не думаємо ніколи тільки там в SEO у відриві, нам основне ключові слова. Ні, якщо ви які б ви класні ключові слова не підібрали би, якщо клієнту не потрібен цей товар, якщо він там поганий контент і він не розуміє, що він купує, то навіть найкращі ідеальні ключові слова нам в пошуку не допоможуть. Тому в основі всього для просування будь-де є саме той продукт, те, що ви даєте, яку цінність. Як на мене, SEO в класичному вигляді, от умовно, як ми ходили раніше в Google і щось гуглили, воно буде помирати. Я, наприклад, вже в своєму житті майже не користуюсь Google. Якщо в мене є якесь питання, я йду собі там в чат GPT, хтось користується іншими мовними моделями, штучними інтелектами, але це ж набагато зручніше задати питання і отримати конкретну відповідь, ніж коли там щось пишеш в Гуглі, йдеш на якісь сайти, щось там чекаєш, читаєш, там де сайти написані для SEO, не для вирішення твого питання. І це, звісно, завжди проблема з цими інформаційними сайтами. Чат GPT це питання вирішує, і я думаю, що класичне SEO воно буде відмирати. Єдине, що якщо ми тут раптом з вами почали перестрибнули в SEO на сайт, то, як на мене, тут важливість, от ми якщо ведемо блог, то тут важливість реально якісної інформації. Тобто треба розуміти, що там чат GPT, наприклад, так не закриє це питання. Тобто він не розкриє цю тему настільки повністю. Знову ж таки, якісний продукт, блог, якщо ви там робите щось, там пишете в себе десь на сайті для залучення органічного трафіку, то має бути розуміння, що це прям супер якісний матеріал, і він там вне конкуренції зі штучним інтелектом. Як на мене.
Пишіть свою думку в коментарях, прям буде цікаво почитати. Хтось, до речі, каже, що вже зараз SEO померла, і от там просування працює там чисто через картинки. В когось така стратегія, коли він там заходить прям в Червоний океан і розуміє, ага, там в пошукових запитах там великі маркетплейси, туди дуже складно пробитись. Взагалі, то окей, типу, піду через картинки. Знаєш, що такий підхід зараз працює, тобто в картинках ми також можемо ставити теги, ключові слова, щоб люди там через пошук переходили вже до нас на сайт. Як варіант, можна думати ще в цю сторону. Лайк, підписка, дзвоник. Є? Цікаво, корисно. Дякую. Декілька разів сказав, що таке релевантне. Релевантне, по суті, відповідне. Ось там вам позначення, що таке релевантне. Далі, ключові слова ми з вами говорили. Ну, ключові слова, зрозуміло, це те, що людина вбиває в пошуку. На Etsy ваші ключові слова ви вносите безпосередньо в теги, безпосередньо в title свого магазину, десь в цей description, в опис магазину. І Etsy також приймає як ключові слова варіації, які ми вибираємо. Там трошки з меншою пріоритетністю, але в тому числі це впливає на ваш пошук. На вас в пошуку, точніше, так. Багато з вас чули також alt-текст. Alt-текст, по суті, який ми можемо з вами внести в рамках своєї сторінки там на Etsy, там через фотографії, через зображення, вшити, скажімо, в HTML код сторінки сайту або лістингу. Коротше, написати ключові слова, прив'язати їх, зашити, скажімо, всередину. Не на видноту, а всередину для алгоритму. Багато хто спекулює, каже про те, що от без alt-текстів взагалі ніякого просування не буде. Наші тести показують, що ну alt-тексти на Etsy, самому майданчику, не те, щоб прям супер працюють. Ми ще проведемо експерименти, продовжуємо їх проводити. І зараз тут текстом вам дамо ще якісь там пояснення. Якщо у вас був успішний роботи за alt-текстами досвід, пишіть в коментарях, було б цікаво порівняти цей досвід, тому що от ми тестували на найкращих магазинах, на найкращих товарах і так далі. Нема. Ну, у нас нема різниці, не було, не бачили, не помічали. Помічали, кажіть. Буду вдячний. Дякую. KPI, багато хто з нас чули, це по суті що, ключові показники ефективності. Прям супер клас, там багато всі працюють під KPI, багато зараз взагалі кажуть, що вже не модно KPI, KPI це вже типу як минуле, зараз всі намагаються переходити на роботу по OKR. OKR це значить це, а повертаючись до KPI. По суті, задача це виміряти успішність бізнесу або виміряти якісь там успішні результати, там, ну, там якась там певна задача. KPI, вони як вимірюють певну там ефективність нашої роботи. От, наприклад, ми дивимося на свій магазин і безперервно хочемо, да, підняти показники конверсії. Ми там під це підтягуємо, ага, там кращі фотографії, або там більш релевантні описи, окей, там давайте там цю гіпотезу потестуємо, якісь там плашки, щось замінити, наповнення, або там таке наповнення, або кольори, і дивимося там, що впливає краще. Ага, там ми зробили там певний комплекс факторів, після цього подивились на як воно вплинуло на наш KPI, зробили там висновки з цих гіпотез і рухаємось далі. Тобто, знову ж таки, KPI – це ми самі собі визначаємо, що ми хочемо контролювати конкретно в нашому бізнесі. Зрозуміло, що можна піти повчитись так академічно, нас навчать там системні побудови бізнесу, або можна там самому собі розуміти, де в моєму бізнесі, там в маленькому, якщо він маленький, то де воно більш дотично до конкретно, яка задача нам стоїть основною, там, чи там збільшення прибутку, чи там збільшення кількості заявок, чи там збільшення конверсії. Ну, зрозуміло, тут, я думаю, ви розберетесь. Якщо ви тільки починаєте, ви можете собі ставити KPI там по кількості лістингів, які ви будете робити там на тиждень, на місяць, там на день, як ви собі визначите там кількість, наприклад, нових товарів, кількість там фотографій, тестування банерів тощо. Тобто ми тут з вами постійно говоримо на каналі певні прикладні речі, які ви можете собі використовувати. Ви для себе можете визначити або просто пошукати в інтернеті, або пройти якісь курси і вже самому там собі вибудовувати. Я от раджу вам супер сильно грати від себе. От чим би ви не займались, грайте від себе. Те, що ви розумієте, що це там KPI для мене там підходящий, він нормально адаптується з моїм життям, не тисне на мене, а, ну, скажімо, навпаки, надихає. От такі KPI собі ставте. Не заганяйте за рахунок цього себе в якісь там страждання. Я вас дуже прошу, тому що я знаю, що людський мозок, він іменно дуже сильно здатний себе карати. Не карайте себе, ви молодець, просто щось робіть. Буде класно. А якщо ти виробник класного товару, маєш стабільні продажі в Україні і хочеш вийти на міжнародний ринок, особливо на ринок США, але не маєш часу і можливості розбиратись з алгоритмами, як це все працює, то ми як маркетингова агенція «Молодий бізнес» з радістю тобі допоможемо і попрацюємо разом. У нас є написано власне програмне забезпечення, яке допомагає нам краще аналізувати твій магазин, показники, ключові метрики тощо. Є система, по якій ми працюємо, наші цінності, щирість і людяність. І для нас взагалі основний момент – це відсоток успішних магазинів, які до нас звернулись. Для мене це ключова метрика. Ми не беремо всі товари і магазини в управління. Ти можеш залишити заявку на сайті або написати нашому менеджеру. Ми тобі дамо тобі щирий зворотній зв'язок, або цей товар вже готовий, або його можна ще допрацювати для того, щоб виходити на майданчик. Адже маємо досвід в понад 50 нішах, і знову ж таки, наша місія впливати якісно на економіку, щоб все у вас виходило. Якщо ви дивитесь не перше відео на каналі або маєте друзів, які би з нами працювали, думаю, ви в курсі нашого підходу. Далі у нас з вами ліди або лідогенерація. І це не ті ліди, як мені вчили в університеті з точки зору журналістики. Це стосується маркетингу. Лід – це зацікавлена людина в вашому товарі або послуги, яка залишила вам свої контакти для зворотнього зв'язку. Умовно на Etsy, якщо там людина пише нам стосовно певного товару, то для нас це лід. Взагалі класично, да, у нас в маркетингу є кількість показів, з цієї кількості показів ми отримуємо певні ліди наші там зацікавлених людей на товари і послуги. Це конверсія, да, йде сюди якась. І потім ще з лідів є конверсія вже в конкретні закриті угоди. Тому лід – це максимально зацікавлена людина в вашому продукті. І лідогенерація – це, по суті, те, що ми займаємось на Etsy в пошуку цих людей. Там створюємо карти товарів, створюємо ці товари, фотографуємо, пишемо Лістинги заповнюємо максимально грамотно, зрозуміло. Це ми з вами все генеруємо ліди. І от ми з вами займаємося лідогенераціями, і от конверсія, да, про яку ми з вами безкінечно говоримо. Що таке конверсія? Як ми з вами вже і сказали, конверсія – це співвідношення людей, які побачили нашу пропозицію і залишили заявку на нею або купили товари. Тобто цей показник, який ми бачимо з вами отут на сторінці Etsy. От у нас з вами, да, є певна кількість замовлень, певна кількість людей, і от кожне замовлення там в середньому ділиться, да, на кількість людей, які нам знадобились для того, щоб його отримати. Зрозуміло, що на Etsy робота над конверсією не закінчиться ніколи. Ми завжди над цим маємо працювати. Це ключовий момент для ранжування нашого магазину. До речі, нагадую, що у нас є телеграм-канал, де корисна інформація в стислій формі до тебе. Є сайт, на якому ми пишемо в блозі корисну інформацію для тебе, якщо тобі так зручніше сприймати контент. А також наш відкритий чат в Телеграмі, якому майже 5 тисяч українських підприємців обмінюються досвідом, можеш зайти, погортати, почитати. Щось корисне точно собі знайдеш на цих ресурсах. Дуже проста формула для підрахунку конверсії. Да, умовно 100 людей на нас зайшло на сайт, 5 людей купили продукт. Все, наша конверсія 5. Все зрозуміло. Для розрахунку ось така формула використовується. І ви часто питаєте, яка має бути конверсія на Etsy там оптимальна. Все супер сильно залежить від ніж. Я вам показував, що є успішні магазини з конверсією 0,2, 0,3, а є там не настільки успішні магазини з конверсією 7%. І тут треба розуміти взагалі, що продукт, середні чеки, взагалі, де ми працюємо. Тому наша задача, щоб наша конверсія була краще, ніж вчорашня, да, будьте кращою версією себе вчорашнього. І як наслідок краще, ніж у наших конкурентів. Тоді ми будемо системно зростати в пошуку саме на маркетплейсі Etsy. Ми ж з вами розібралися, що таке маркетплейс. CTR, Click Rate – це співвідношення людей, які побачили наше твоє оголошення і які на нього натиснули, перейшли туди. Умовно, в пошуку Etsy, там, в застосунку Etsy, там, де він пропонує певні товари в підбірках. Скільки людей побачило, скільки людей натиснули. Оце і буде наш CTR. Щоб порахувати на Etsy CTR, ми можемо з вами зайти в статистику по кожному лістингу і подивитись, яка там кількість людей побачила цей продукт, яка кількість людей на нього натиснула. Як на мене, ця інформація в Etsy якась трошки дивна, тому що зазвичай показники CTR в середньому там в інтернет-маркетингу набагато нижче, тут на Etsy вони якісь феноменально великі. Або це тому, що це маркетплейс, або тому, що ця інформація не на 100% відповідає дійсності. Ну, менше з тим, найголовніше, якщо ми хочемо працювати з цим показником, от, будь ласка, дивіться його, рахуйте, там, тестуйте різні заголовні фотографії, теги, якщо ви будете це робити, заміряйте CTR для того, щоб його підвищувати. Ну, в першу чергу конверсію, але і CTR також. Це класно. А якщо ти хочеш продавати на Etsy, знайти надійних постачальників і виробників, або навпаки продавати на Etsy чиїмись руками, то у нас є база постачальників в рамках місії, ми об'єднуємо цих людей. Якщо ти хочеш бути в базі, то, будь ласка, надсилай заявку або хочеш отримати до неї доступ. Там ми максимально зараз будемо працювати над системою рейтингів, зворотніх зв'язків, для того, аби ще якомога краще зробити вплив на нашу з вами українську економіку. І цей тиждень це остання можливість отримати доступ до бази безкоштовно. Далі будемо думати, як це монетизовувати. Доступ до бази також, зрозуміло, що безкоштовний. Просто робіть роботу, своє життя краще, все буде класно.
Напевно, скоріше за все, точно. Але не точно. <laughs> Давайте тепер трошки поговоримо про рекламу. Більшість рекламних майданчиків працюють по системі PPC, Pay per Click. Платимо за кліки. Це використовується в Etsy Ads, так як і в Google і Facebook Ads, якщо ми говоримо там про стандарти взаємодії з цими майданчиками. А от, наприклад, на Etsy є у нас ще цей Offsite Ads, так, це зовнішня реклама, і тут цей Offsite Ads на Etsy працює по іншій системі. Тут ми платимо вже за дію. Називається CPA, Cost per Action. Є там купа ще веб-майстрів, які працювали так по цій системі Cost per Action, коли вони там можуть розрахувати, налити вам певний трафік, і ви вже їм там за дію платите. Те саме, по суті, і на Etsy. Вони вам наливають певний трафік, і якщо у нас відбувається покупка з зовнішніх ресурсів, де Etsy заплатив за рекламу, вони з нас знімають екстра комісію. Єдине, що на Etsy, цей Offsite Ads, там такі комісії, що треба дивитись, рахувати. Якщо у вас невелика маржинальність, то може бути вам це невигідно, тому що там більше 30% загалом комісія виходить, якщо покупка з зовнішнього трафіку відбулася. Також CPA називають інколи як CPS, тобто Cost per Sale. Ну, називаємо як хочете, як на мене, CPA зустрічається частіше, можете мене поправити в коментарях, якщо я не правий. Маю надію, що ви ще щось сприймаєте і запам'ятовуєте, бо мені вже самому трохи <laughs> кукуха підкипає. Ми з вами ще в рекламній сторінці на Etsy бачимо цей показник ROAS, тобто повернення інвестицій. Скільки коштів там затрачено було на те, щоб отримати там певне замовлення, і скільки там доходу ми отримали з цього замовлення. Не прибутки, а саме доходу. Так, тобто це оцей ROAS є, оце співвідношення. Розшифровується це Return on Ad Spend. Ad, типу реклама, advertising, так, return – повернення витрат. Ось тут ще раз формула ROAS. Далі з важливих моментів словнику маркетолога CTA – Call to Action, тобто заклик до певної дії. Як там кажуть всі там маркетологи, да, що має бути декілька дотиків з людиною, і там на третьому дотикі ви маєте там call to action, спонукати людину до дії. Тобто там купи, перейди, зроби, долучайся і так далі. Тобто, щоб спростити оцей шлях людини, що там людина з чимось ознайомилась, і там в кінці або там в певному моменті потрібному ви там спонукаєте людину щось там переходити і зробити там певну дію, яка потрібна для вашого бізнесу, для того, там, чим ви по суті займаєтесь. Тому, якщо вам корисно і подобається, поставте лайк, будь ласка, дзвоник, підписку. Це наче CTA, але прошу вас по-людськи, бо трохи той во. Дякую. Для мене в рамках підготовки до цього відео було зрозуміло, ага, треба подивитись на ліди, наскільки у нас там співвідношення людей, які до нас щось звертаються, пишуть на Etsy, скільки ми з цього отримаємо замовлень. Там цю метрику ми нарахували. Знову ж таки, як от в рамках нашого молодого бізнесу, ми тут з вами говоримо про користь, про місію і так далі. І, типу, також ми коли це все готували, я такий, ага, в рамках нашого молодого бізнесу, з одного боку, цей в рамках місії ми всім допомагаємо, ділимось на каналі, нам пишуть підтримку, мені там, Нашому менеджеру, і ми всім там аналізуємо щось все. І я такий: ага, а що взагалі по цим, по стосовно звернень? У нас є якийсь там, чи рахуємо ми взагалі якусь конверсію з цього? Це ж по суті також ліди, як можна під таким кутом подивитись. І у нас занадто багато місій, занадто мало маркетингу. І от зараз також знову ж таки в цю сторону будемо працювати, тому що бізнес має розвиватись, для цього йому потрібні гроші. Гроші — це ресурси. Вони, зрозуміло, що отримуються тут. І нам в будь-якому разі для того, щоб нашу місію виконувати і більше впливати на нашу економіку, на людей, нам потрібно більше ресурсів. Думаю, ті, хто за нами давно слідкують, бачать, що ми намагаємось безперервно розвиватись взагалі на різних напрямках і давати більше цінності. Якщо вам сподобалось це відео, для мене буде найкраща вдячність, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки українців, реабілітації бійців, там, сил оборони, що завгодно. У кожного з нас є друзі, знайомі, які зараз на фронті, родичі, які захищають нашу з вами незалежність і взагалі можливість просто бути. І вони потребують нашої допомоги. Я вам буду дуже сильно вдячний за це. Ну і нагадую, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.